Доброго дня, шановна громада Житомирщини. Сьогодні поговоримо про стан виконання показників доходів за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Кожен платник податків, сплачуючи податки, вносить свій внесок в економічну стабільність країни, будуючи майбутнє кожного з нас. Завдяки власній громадянській відповідальності та високій податковій культурі платників податків Житомирщині, надходження до бюджетів усіх рівнів впродовж першого кварталу поточного року склали п'ять цілих дев'ять десятих мільярдів гривень. Та крім того, сплачено три цілих сім десятих мільярди гривень єдиного соціального внеску. Зокрема, до державного бюджету забезпечено надходження в сумі три з половиною мільярди гривень податків і зборів, що на вісімсот сорок дев'ять мільйонів гривень або на сімнадцять відсотків більше надходжень аналогічного періоду минулого року. Ці кошти становлять майже шістдесят відсотків загальної суми сплачених податків і включають в себе найбільше надходження з податку на доходи фізичних осіб, податку на додану вартість, податку на прибуток, рентні платежі. Так, надходження з податку на доходи фізичних осіб склали дві цілих чотири десятих мільярди гривень або шістдесят дев'ять відсотків надходжень до державного бюджету. Податок на додану вартість – шістсот шістдесят чотири мільйони гривень, податок на прибуток – триста вісім мільйонів гривень, рентні платежі – вісімдесят один мільйон гривень. Надзвичайно вагомим завжди був і є внесок платників та податкової служби у наповнення місцевих бюджетів, до яких протягом першого кварталу цього року платники податків перерахували дві цілих чотири десятих мільярди гривень податків і зборів, що становить понад сорок відсотків у загальній сумі надходжень та більше на чотириста п'ять мільйонів гривень або на двадцять відсотків надходжень аналогічного періоду минулого року. Найбільша питома вага у цій сумі одна ціла чотири десятих мільярди гривень або шістдесят відсотків склали надходження податку на доходи фізичних осіб. Платники спрощеної системи оподаткування сплатили чотириста тридцять п'ять мільйонів гривень єдиного податку, з яких фізичними особами сплачено триста п'ятдесят мільйонів гривень, юридичними особами третьої групи сорок сім мільйонів гривень та сільськогосподарськими виробниками четвертої групи тридцять вісім мільйонів гривень. Податку на майно сплачено двісті сімдесят мільйонів гривень, з яких земельного податку та орендної плати двісті п'ятнадцять мільйонів гривень, податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Що ж стосується єдиного соціального внеску, то сплата за цим платежем за січень-березень поточного року становить три цілих сім десятих мільярди гривень та зросла на сто шістдесят один мільйон гривень або на чотири цілих шість десятих відсотка. Зокрема, у березні цього року сплачено одна ціла три десятих мільярди гривень єдиного соціального внеску. На сьогодні роботу податкової служби області зорієнтовано на, на вдосконалення умов для добровільної сплати податків. Так, з початку року платниками самостійно погашено податкового боргу до бюджетів у сумі понад тридцять два мільйони гривень та заборгованості з єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування у сумі понад сімнадцять мільйонів гривень.
Окремо хочу зазначити, що триває кампанія декларування доходів громадян, отриманих протягом дві тисячі двадцять третього року. Так, станом на перше квітня поточного року за результатами кампанії, кампанії громадянами подано тисячу дев'ятсот одну декларацію про майновий стан і доходи. Ними задекларовано одна ціла одна десята мільярда гривень доходів, з яких визначено податкове зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб у сумі понад двадцять сім мільйонів гривень і військового збору понад три мільйони гривень. Крім того, сто сімдесят вісім громадян області задекларували отримані за попередній рік доходи у розмірі понад один мільйон гривень. Загальна сума доходів, отриманих такими громадянами, складає понад п'ятсот п'ятдесят шість мільйонів гривень. Ними задекларовано до сплати чотирнадцять цілих одна десята мільйона гривень податку на доходи фізичних осіб та одна ціла вісім десятих мільйона гривень військового збору. Варто зазначити, що платники податку, платник податку має право на податкову знижку за наслідками звітного податкового року. Так, за січень-березень поточного року правом на податкову знижку вже скористалися тисяча сімсот шість громадян. В результаті проведених розрахунків претендентам на отримання податкової знижки повернуть п'ять цілих шість десятих мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб. Дякую усім платникам податків, які в умовах воєнного стану продовжують працювати, створюють нові робочі місця, чесно та в повному обсязі сплачують податки і наповнюють бюджети. А вчасно сплачені податки є тим фінансовим ресурсом, який гарантує нашій країні повноцінну життєдіяльність і безпеку в умовах війни. Дякую за увагу. Разом до перемоги. Слава Україні!